Вітаю, друзі! Сьогодні будемо жарити цибуляники. сім-вісім великих цибулин ретельно очищаємо, миємо, нарізаємо дрібним кубиком. Додаємо сюди три-чотири курячих яйця, сіль за вашим смаком, перчик, можливо, ще якісь приправки, одну склянку манної крупи. Все ретельно перемішуємо та залишаємо цю суміш на півгодинки, щоб цибуля наша пустила сік. Далі додаємо три-чотири столових ложки борошна. Знову все ретельно перемішуємо та будемо жарити наші крабики цибуляні. На рослинній олії на гарячій сковорідці обжарюємо з двох сторін на середньому вогні. Цибуляники наші виходять дуже смачними. Хто не пробував, обов'язково зробіть. Всім рекомендую. Смачного, гарного, затишного, теплого вечора.